Говорячи про зайнятість, ми не повинні забувати про ще одну дуже важливу проблему. Це питання погашення заборгованості із заробітної плати. Це ганебне явище, яке є сьогодні у нас. За січень дві тисячі тринадцятого року нам вдалося скоротити існуючий в країні борг на п'ятдесят мільйонів гривень. Але загальний борг, загальний, ще дуже значний. Сьогодні він складає вісімсот сорок мільйонів гривень. І це, безумовно, неприпустимо. Нещодавно ми провели засідання міжвідомчої комісії при Мінсоцполітики щодо погашення такої заборгованості. І її рішення та доручення відомо. Перше – це персональна відповідальність керівників всіх рівнів. Персональна відповідальність. Я ще раз хочу на цьому наголосити. Від керівника відповідного центрального органу виконавчої влади до губернатора і директора підприємства. Нагадую, що за підсумками першого кварталу ми оцінимо ситуацію і прийматимемо жорсткі кадрові рішення.